Друзі, ось фірма Насіння України. Ось подивіться. Пакети. Як вам показати ближче, може я вона достаю ось так. Дивіться. А це не ось зверху. Це тільки один стілаж, я попробую вам трошки його зняти. А ви собі будете ближче роздивлятись, нажимати на кнопочку або поменше скорость. Дивіться. Так, і що вам розказати, скільки грам, друзі, я? Це треба, щоб було дві руки. А ось написано десять насінин, там двадцять насінин. Ось, от дивіться. Під назвою написано, скільки насінинок. Ось о. двадцять насінинок, тут двадцять насінинок. Артіс десять насінинок, п'ятдесят вісім гривень. еф один – це ті, що не дають насіння. Ось, о, дивіться, сімдесят два гривні, десять насінинок огірочки. Цей ось о, п'ятдесят вісім, амур десять насінинок. Це йде шістдесят шість гривень, десять насінинок сатіна. Далі йде боа тринадцять гривень. Далі йде, а, так то боа, то шпінат. Шпінат, цибулька, кабачки. Ось такі помідорчики. Томат п'ятдесят, тридцять шість гривень, а шаста це сорок чотири. А це ось тридцять шість коштує солірос. Так, а ось огірочки ще ось Чайковський, десять сім'ян, сорок сім гривень. Так, п'ятдесят вісім гривень коштує морква Канада. Потім іде лагуна, шістдесят чотири гривні. Ну от іще. Так, тут далі йде капусточки різні. Базилік фіолетовий, сорок вісім гривень пакетик. три грама написано, бачите? Так, ось о, кріп грибовський, рукола он там є, десять грам.
Так, вона стоїть двадцять два. Я один раз на російській мові, на українській. Я думаю, петрушка кучерява – це фірма Насіння України, що я вам показувала. Це одна, один стілаж насіння України. Тут продовження цієї фірми. От помідори. Помідори, друзі, ось дивіться, десять гривень. Це у нас новачок. десять гривень яблунька, десять гривень дебарао оранжевий. Так, читаю, волове серце червоне. Так, знову огірки в море. Дивіться, які огірки. Родничок, Краків, Засолочний, Альоша Еф один, Ємеля, Фенікс. Так, капусточка разня. Я думаю, що зелений калібріз, капуста яка цікава. Ха-ха-ха. Так, ось яка цибуля ріпчаста, жовтенька. Ось далі морковочки різні, Оленка, Артек. По десять гривень пакетик по два грама, друзі. Тут два грама, бачите, написано два грама. Кавунчики. Північне сяйво, цукровий малюк, продюсер, червоний гігант. Вай-вай-вай. Крімстар. Дивіться, наче живі. Ну і тут далі петрушечка і укропчики різні, салати, шпінати. Все, кому треба, тут приходь, набирайся і сади. О. Так, зараз перейдемо на інший стелаж. Друзі, це інша фірма, це Сідера. Тут такі ціни. Редиска по дванадцять гривень, морковка по дванадцять гривень, червона довга, каротелька, червоний велетень. Бачите, по дванадцять гривень. Скільки там грам я не бачу. Видно, з того боку воно буде. Ага, два грама, друзі, написано два грама. По два грама тут. Так, такі ось. Ой, не бачу. Не, не, воно знизу ось. Перфекція. Без серцевини. Морква нантська. Вітамінна. Ось червона така, дайкон червона. Дайкон це ж, це дайкон, це не морква. Так, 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 ось, от, друзі, королева осені морква. Шантане.
Всі знайомі, Шантарне Роял, так, вітамінна. А це вже редька. Вон скільки редісок. Не знаю, чи вам цікаво. Ну, ціни я вам показати по дванадцять. Тут ось сорок дві гривні. Морква нанська, тут двадцять грам. двадцять грам воно коштує сорок дві гривні. Ті самі сорти. Тут іще ось манюсінька яка, амстердамська, гляньте яка. Теж дві гривні і коштує теж дванадцять гривень. Дуже багато всього сортів, видимо, невидимо. Я ж кажу, що вам розказувати, розказувати і розказувати. Буряки. Не знаю, друзі, чи цікаві вам опольські, Детройт, Мангольд Веселка, цибуля ялтинська, агостана, кабачок пепсік, Світозар, кабачок жовтий. Ось дивіться, кабачки такі. Ось такі цибулі море. Всякої. Вибираю, не хочу. А гарбузів море. Це фірма Сидера. Ось от дивіться, скільки гарбузиків, які хочете. І маленькі патісончики. Патісончики. Вон, дивіться, дивіться, що тут є. Оце ви кажете, вам зняти і показати. Хіба це все можна зняти тут? Тут часами треба годинами ходити, тільки самому роздивлятися, щоб вам ще й показати. Ось квасоля, дивіться, яка. Це я вам показую тільки різні фірми. Ось квасолі скільки, видимо, невидимо. Я ж кажу, що будете дивитися на, на <laughs> медленному скорості, швидкості. Включите мою відео моє. Так, квасоля Лаура, Вігна, квасоля Пурпл Тіпі. Он дивіться, яка фіолетова, сорок дві гривні коштує. Ого-го. У мене такої нема. У мене є та, що червоним цвіте, і черненька перо. Ось горошки. Ох, і красиві які. Боби, друзі, боби, сорок дві гривні. Боби, боби. Квасоля, калина. двадцять грам, сорок дві гривні. От, так, ну ось показала вам цю сторону, зараз перейду на іншу. Друзі, ось інші стелажі. Не показую все, бо не хватить часу. І вам дивиться, і це треба, щоб приходили, вибирали, розбиралися. Це ще одна фірма, бачите? Зараз я вам покажу, хто це. Насіння України. То хто там було? То, то теж насіння України, і це насіння України. Бачите, скільки стелажів. От гляньте, які помідорчики, помідорчики.
Покажу, щоб ви душу відвели, так як я приходжу тут, ой, скільки як коли вирощувала свої огороди, то в мене було скільки всього, і помідори чері ось. Люблю дуже, вон дивіться, який виноградний, ось жовтенький, манюсінькі, солодкі-солодкі, як насіння на стіл поставила своєму зятьку. А він і на роботу їх носив собі, довольний був. Ось така красива салат. Ось такий салат. Ну, а зараз же в мене тільки декоративний садок, землі вже немає, все під газонами, під травою. Дочка все посіяла там траву, газон, поэтому буду висіяла свій подарунок, помідор мені подарували, як я купляла якісь рослини. І зараз посіяла на розсаду собі, друзі, помідори. Так що от копаю кусок газона і буду виставляти. Ой, там ще ж мільйон квітів. Ось дійшла вже майже й до квітів. Он такі, тут уже все зелене. Так, це вже називається, а чия це фірма? Golden Garden. Golden Garden фірма, бачите, і така фірма. Golden Garden, тут теж огірків немерено, перчики. О. Це другий центр. Я, це не в тому центрі, що я прошлий раз була, вам знімала. Ну, друзі, квітів ось мільйон, теж вам не буду показувати. Так.
Ем, м'яту взяла, м'яту взяла, потім астри взяла, люблю астри, лаванду взяла, е, ці стояни, ну да, майори, вот, е, сухоцвіти, опять астри, е, чорнобривці, да, моркву, бурячок, окроп уже треба сіяти, да.
Ось дивлюся, що люди. Лю... Ось дивіться, що людина. Дивіться. Майори, майори, майори. Да. Угу. Чорнобривці. Ось морковку людина вибрала, бурячок, дивіться, укропчик. А я вже вчора посіяла.
А я ще не доїхала.
<laughs> Да.
Е, Зелені цілу кучу набрала, салати, редісочка ось, о, гурочки, е, да, кабачки.
Ось бачите, ось люди вибирають. Та й попробуйте з тої гори, таку вибрати собі хоч, хоч якусь единичку. Бачите, дякую вам, гарного вам росту.
<laughs> Будь ласка, це ще не все. Це тільки початок.
<laughs> Да.
Зараз покажу бабушкам своїм, моїм дорогим. Що ж тут іще росте? Ось росте вже, чуєте, друзі мої? Я трошки вам і про себе, трошки і про вас, і бачите, що і матіола повно. Порадую, о, ось о, дурман, насіяла я. Із п'яти насінинок проросла одна. Це ж я її і в морозилку всовувала. Стратифікацію вони в мене проходили. Що буде, не знаю. Ну, в общем, коротше, одне росте вже. Проросло насіннячко. Ось дивіться, скільки айстер, айстер, айстер. На вгорі чорнобривці, петунія. Ну, петунію я не дружу. Ой, та їх там треба. Ось отакі мої любимі майори. Ось зелені. Ох, і красиво смотриться. Так, ну, в мене вже є насіння, я вже не купляю. Так, друзі, ось я вам скільки тут всього показала, будете тихенько роздивлятися. Так, а ось іще одна фірма. Леда Агро. Ну, тут треба роздивлятися, друзі. Петунія. Петунія, петунія така, петунія така. Тут, он, дивіться, ціни дев'ятнадцять, двадцять два, одинадцять. О, знайшла я Едельвейс, а я вже його посіяла. Ой, бачиш, а я його скільки шукала, не було. Це це раз появилися. Вже в мене ростуть з прошлого року едельвейси. Так, друзі, ось от дивіться, що тут у нас таке. Це що чорнобривці, які манюсінькі воно. Дивіться, дивіться, що тут є. Ось, а це хто? Монарда, да, точно. Монарда така. О, це у нас іде угу, азаріна, це те, що плететься. Так, цинія. Опять, оце така біленька цинія. О, мак. Мак Скарлет. Бачите, одинадцять гривень. Ну, тут гірчиця, буряки червоні, в таких пакетиках і петрушка, капуста, Леда агрофірма. Це ж я вам третю фірму показую. О, анемона сіянця. Ось отаку чудо я вчора оріхофрагмус. Це якесь таке пахнюща рослинка, перший раз її купила. Висіяла вчора горшечок, щоб не загубився в мене на вгороді, в садочку, я горшечок, побуду через горшечок вирощувати її. Так, це астільба, як сіміна якесь, а це хто в нас іде? Гравілат насіннячко. О, розвернулося. Так, хто це у нас такий ловкий? Іпомея. О, Іпомея, це ж наші тут знову, ось покажу вам, і знову іпомея, це квамокліт. Квамокліт, такі дрібнюсінькі квіточки, що можна ними не займатися. Іберіс, бузок, ось іще ось що, лобелія така голубесенька іде. Упізнаєте бальзамін, друзі, отакий бальзамін такий. О, так, одною рукою в мене ж тяжола, планшет тяжолий, я ж не телефоном знімаю. Ехінацея білий лебідь, гарно росте. Я її виростила з насіння, друзі, гарно можна купляти сміливо. Ось висіваєте зимою, чи навіть зараз висіваєте, вона проростає, тільки у неї, коли вона виростає, у неї листочок дуже похожий на, як воно називається, те, що ми рани лічимо, скажіть, що я скажу, зелененькі листочки. І щоб ви її не, потім не викинули, не забулися, що то іменно ехінацея проросла. Так, схожа на подорожник, листочки, як у подорожника. Так що, якщо будете сіяти, друзі, це я вам е, застереження таке роблю. Оце білий лебідь, можна не купляти великі дорогі кущі, а можна насіяти, воно гарно-гарно проростається. Потім насівається, знову росте. Ще один стелаж Ледо Агро, дивіться. Це у нас іде айстра, дун клешони, альпійська айстра. Ось о, звичайні айстри. Це у нас королева деревій. Так, це у нас іде, ой, вже сповзав мене, валер'яна, двадцять два гривні. Перчики є тут у них. Так, я завжди шукаю для себе ексклюзив. Таке, чого я ще, може, бачила, але не вирощувала. Або якщо вирощувала, то вже знаю, що воно вже гарне. Так, друзі, ось якщо тут є м'ята. Дивіться, яка пакетик шістнадцять гривень, довголисна м'ята. Цікава. Так, амарант овощевий. Так, це йде валеріана біла колір, у мене вона росте приспокійно, кіти, коти на неї не реагують ніяк. Росте, да й росте і цвіте білою кашкою. Так, отакі кавунчики, такі деньки. І тут що в нас таке? А ось і розмарин, я насіння розмарина, друзі. О, можна сіяти. Так, це в нас щось таке. Петрушка. Петрушка. Ой, от скільки всього цікавого, це я вам сьогодні покажу. Будете сидіти, роздивлятися. На повільну скорость включите швидкість, повільну швидкість, на кінець то я. Дійшло до мене, що це в нас буде ж повільна швидкість, і ви будете все побачите. Фірма Ледо.
Ось має такі пакетики і такі ціни. тридцять вісім гривень, допустим. Наташа, огірочок. Ось якийсь біленький, тридцять п'ять гривень. Седрік. Це ось о караоке, сорок гривень. Ось тут ціни, бачите, ця фірма у них дорожча, ніж наша квітка насіння України. Тут багато що. Вон, бачите, це вони в таких чорних пакетиках, фірма в них іде. У чорних пакетиках. Не буду повторяти вже, бо дуже ж багато, друзі, вам ви замучуєтесь роздивлятися це, що я вам познімала вже. Ще стілаж професійне насіння квітів. Ще одна фірма, бачите, дзвоники. Так, це у нас іде незабудка, арабіси. Це ось іде мальва махрова, декоративна капуста. Так, от іпомея звичайна. Так, ну це те, що ми знаємо, і те, що в нас гарно росте. І ось от такі іпомеї звичайні. А є такі іпомеї, що треба вирощувати на розсаду, друзі, бо без розсади вона геть не росте. Сієш насіння, і вона не проростає. Казалось би, така рослина непримхлива і багато з неї сміття виходить, а вона, виходить, що і не все росте. Оці дорогі насінини, двадцять одна гривна. Оцієї іпомеї виростити практично п'ять грам виростити її практично неможливо. Я вже питалася і на розсаду, і так, і сяк, а вона не виходить. Ось великі пакети насіння і великі пакети. О, ну. Це веселі ребята. Георгінчики, жоржинчики. Так, о, це класне шольце. сорок дві гривні. Є для мене, у мене для неї ідея на газоні висадить на вулиці, де люди ходять. І вона таким ковриком виходить. О. Так, друзі, ось аптечні ромашка, звіробій, багато, лікарська валер'яна. Дивіться, це фірма Яскрава клумба. Пам'ятаєте, я вам показувала яскраву клумбу, та, що була цибулькові рослини. А ось у них їхня фасовка насіннячко. Дивіться, фірма Яскрава. Ось такі в неї і м'ята є, і, і всякі, бачите, базилік, базилік скільки сортів. Ну і ціни ось чотирнадцять гривень, бачите, недорого. Ця фірма недорого.
тринадцять гривень коріандр. Оце ж коріандр. Так. Так, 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 так. Це і ціни. Ось і ціни. Люпин. Бачите, фірма яскрава. Великі-великі пакети. Тут виходить двадцять-тридцять насінин, деяких там ротики і так далі. Друзі, ось іще стілаж. Чи можна вам оце все показати, розказати? Гляньте. Хіба можна нормальна людина спокійно тут все подивитися? Мабуть, ні. Ось подивіться, що робиться. Ну. Боже, я як виходжу отсюда, завжди в мене вагон пакетиків. Сортирую, потім що зараз, роздивляюся, коли сіять. Березень, квітень, травень, що на розсаду, що без розсади. Це ж що це я все, все це вже перепробувала, друзі. Це вже в мене все, я вже це пройшла. Зараз спокійніше, тепер в мене ростуть хости, троянди, гортензії. Багато таких сортів у мене. І цим я вже не займаюсь, не трачу гроші на оцю всю мелочовку. Але тільки щось як дуже захочеться, щось посіяти, от там, де тюльпани ховаються, потім вже залишається свободне місце. То я там придумала оце сіять айстри. Отак, друзі. Ну що ж, здається, я вам оце все показала, більш не буду. Уже я тут ого-го вам всього показала і розказала. На все вам добре. Ось я зайшла в це царство оцих насінин. Отак, друзі, ось таке насіння. Бачите, які стілажі. Оце я вам все пройшла, показала трохи. Все, до побачення, друзі мої, до побачення. Закінчу вам красивою азалією, квіточками. Це тільки стілажі привезли. Ось, і ось манюсінькі всякі ексклюзивчики. На все добре, друзі. Все, прощаюся з вами. Ненадовго буду знімати свій сад, буду знімати свої кімнатні рослини. Там в мене дуже шикарнющі. Ось іще ось, дивіться, який стілаж. Це я сюди не зайшла, ще тут не бачила вам. Ой-ой-ой, ой-ой-ой і ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Короче, <laughs> все, я вже втомилась вам знімати. Ось дивіться, яке круте алоє.
Все, друзі, до побачення. Оце вже все.